Центр зайнятості став перевіряти, на яку е, заробітну плату ви шукаєте працівника. Був випадок десь в минулому тижні, коли мій юрист підготував всі документи з клієнтом, все подали для отримання гранту, тому що ви знаєте, що на сьогоднішній день держава там по сто п'ятдесят, по двісті п'ятдесят, по п'ятсот тисяч і більше бізнесу допомагає грантами. Але був випадок, все підготували, бізнес-план подали, а на співбесіді задали питання, а на яку заробітну плату ви берете працівника? В бумагах подали на дев'ять тисяч гривень. А вони кажуть, а ми в соціальних мережах бачили, що ви шукаєте до п'ятнадцяти тисяч гривень. Тому, знаєте, таке питання, м, клієнт вийшов з цієї ситуації, він сказав, що там, ну, спочатку шукаємо на дев'ять, потім може бути там більше. Але от з кожним днем центр зайнятості і взагалі держава, коли виділяє гроші, більше і більше уваги приділяє таким різним е, нюансам і моментам. Тому, якщо ви ще не отримали грант, пробуйте, тому що завтра взагалі не зрозуміло, чи їх будуть ще видавати і як взагалі будуть перевіряти ваш бізнес для видачі гранту. На сьогоднішній день там вісімдесят відсотків бізнесу, які подаються на гранти, їх отримують. В основному двісті п'ятдесят тисяч з двома найманими працівниками. Потім люди отримали грант, передають все це в Шатило і партнери, де ми з найманими працівниками ведемо, де ми допомагаємо по звітах, податках, а самі зосереджуються на бізнесі.